Маршал, маршал, друже, гав-гав, здається, нам дзвонять. Алло, гав-гав. Маршал слухає, гав-гав, що вам потрібно?
Маршал, друже, привіт, це свинка Пеппа, допоможи мені, будь ласка. Здається, мій братик Джордж загубився.
Я тебе зрозумів, гав-гав. Ми разом з гонщиком виїжджаємо, гав-гав, чекай нас, Пеппа. Це ми, гав-гав, свинка Пеппа, не плач.
Дякую вам, що ви так швидко приїхали. Ми з моїм братиком Джорджем стояли тут, саме на цьому місці. Я відвернулась лише на хвилинку подивитися на повітряні кульки, і він зник. Допоможіть, будь ласка.
Не хвилюйся, гав-гав, ми одразу саме зараз почнемо пошуки, гав-гав. Здається, гав-гав, я взяв його слід, побігли, гонщику. Давай подивимось на дитячому майданчику, гав-гав, але його тут теж не видно. Дівчата, ви не бачили свинку таку, Джорджа?
Ні-ні-ні, ми не бачили, ми тут самі граємо.
Добре, дякую. Гонщику, побігли далі, щоб не втрачати час. Здається, я бачу цукерню, гав-гав. Побігли, подивимось, можливо, він там. О, яке смачне тістечко, я хочу його з'їсти, ням-ням. Не відволікайся, маршале, гав-гав, нам потрібно знайти спочатку Джорджа. Вибачте, будь ласка, а чи не бачили ви маленького брата свинки Пеппи Джорджа?
Чому ж не бачила? Я його бачила. Він взяв багато солодощів і пішов туди.
Дуже дякую вам за допомогу в пошуку, гав-гав. Ми побігли, гав-гав. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Джордже, гав-гав, ну нарешті ми тебе знайшли, гав-гав. Ми шукали тебе всюди. Твоя сестричка, свинка Пеппа, попросила нас, щоб ми допомогли їй в пошуку. А ти тут сидиш і їш солодощі.
Я просто побачив такі смачні апетитні тістечка
і не втримався. Так більше не роби. Ходімо скоріше з нами. Ми маємо повернути тебе до свинки Пеппи. Завдання виконано, гав-гав, свинка Пеппа, ми знайшли твого братика Джорджа. Він був тут неподалеку, сидів і їв солодощі.
Гонщику, маршале, дякую вам за те, що ви так швидко знайшли мого братика Джорджа.
Щенячий патруль завжди до ваших послуг, гав-гав.